Друзі, усім доброго дня. Кому цікаво, дещо розповім про басейн і покажу, яка водичка, якою хімією користувався, який насос, який пісок. Поїхали, кому цікаво. Вже 11 днів минуло. А до речі, от така от накидка, вона дуже допомагає нагрівати воду. Вона працює як мікролінзи і утримує повітря, воно не тоне, під воду не йде. І вітром його не здуває, його притягує вода, вона як приклеюється до води. Дивіться, минуло 11 днів, водичка як наче свіжо залита. Немає ні водорослей, немає слизьких бортів і так далі. Цьому всьому дуже допомагає, звісно ж, насос, який фільтрує. Зараз все це покажу вам. Скімер, який все це з поверхні води. Жучки, ветки, листя, все збирає сюди. І, друзі, дуже допомогла мені, естественно, хімія. Вона продається ось в такій коробочці. Засоби для зниження pH. Зазвичай, коли ви воду набираєте, pH високий. Потім додаєте шок, обрабатуєте воду, знезаражуючий засіб швидкої дії. В таблетках іде. Везде є інструкція ззаді. Обов'язково прочитайте. Везде все написано, везде все дуже-дуже зрозуміло. Ось іде альгіцид, засіб для усунення водорослей. Потім ось таблетка, йде тут дві таблетки по 200 грам, яка постійно має бути в воді, от в такому поплавку. Тут можете дозу собі рівняти. Я взяв поплавок під маленькі таблетки, ну, ви можете собі взяти під великі таблетки, під маленькі таблетки. Є таблетки по 20 грам, маленькі. Є таблетки по 200 грам. Ось вам покажу. Є ось такі от здорові таблетки. Це по 200 грам. А є ось такі, вони продаються по 20 грам. Краще працювати в окулярах і перчатках, щоб нічого вам в очі не бризнуло і руки не роз'їло. Далі купляв пісок кварцевий. Заводське, що написано в насос, треба 0,4-0,8, але люди, які займаються піском, сказали, що 0,4-0,8 він дуже дрібний і може вимивати. Бувають случаї, що насос вимиває пісок в басейн. Я взяв градацію 0,8, 1,2. Ось такий кварцевий пісок. Значить, яка була моя помилка, коли я вперше запустив насос? Давайте розповім, щоб ви мої ошибки не повторювали. Зовсім забув за оцей останній препарат.
Коагулянт. Що це таке? Коли його застосовувати? От бачите, для кришталево прозорої воду, робить воду кришталево прозорою. Значить, згодом навіть фільтрація не допомагає, а вода робиться таким, як молочко в воді, таке біле робиться. Його не може профільтрувати, дуже дрібні частинки, не може пісок взяти, картридж не можуть його взяти. Ви додаєте ось такі таблетки, обратно же читаєте інструкцію. Він оті всі маленькі дрібні частки збиває в великі гранули, робить їх більшими і осідає це все на дно. Тоді це все прибираєте пилісосом. Тут все написано, тут все розказано. Читайте, ребят, і все буде чітко, все буде супер. Йдемо далі. Чехол сняв, давайте, як то кажуть, поясню і інструкцію взяв, щоб не помилитись, щоб вам не розказати те, чого не існує. Перед тим, як ви підсоєдинили ці всі патрубки, там в кінці підручника, да, цього <laughs> інструкція по использованию. Є все розказується, який шланг куди приєднувати, підключати і так далі. Дивіться, першим ділом, коли ви засипали пісок, там буде отметка до якого мінімум, максимум і так далі, скільки примерно кілограм влазить піска, то ви все прочитаєте. Нажимаєте на рычажок, коли це все пустили, він стравлює воздух, цей от рычажок вниз нажимаєте, він стравлює воздух і обов'язково оцей клапан, він должен бути відкритий. У мене він зараз закритий. Зараз. Я думаю, тут зараз должно бути сухо, тому що цей клапан перекритий. Да, тут все сухо. Ось, отак от, в такому положенні. Стравлюєте воздух, іде отсюда водичка, відпускаєте рычажок. І одразу ставите на каплю. Капля, о, бачите, ось, промывка. Этот режим применяется при первом пуске очистки и выравнивании песчаной массы. Короче, щоб вся муть. Я цього не знав, я сразу поставив на фільтрацію, і в мене вся муть з піска, така вона не грязь, а така, як білий, білий, білий дрібний пісок. Він пішов в басейн. Ну, з часом фільтрація зробила своє діло, воно все це очистилось. Водичка, ви ж бачили, водичка прозора, гарненька, чиста. Спочатку ставите на промивку піска. Потім уже як отсюда вийшла вся муть і пішла чистенька водичка, все, переключаєте на фільтрацію, вона все автоматично підключається і йде на фільтрацію. Потім, ребят, якщо ви засипали хімію, вам треба циркуляція. Щоб циркуляція, це коли циркулює вода мимо піска. Ось вона, ось. Циркуляція. От бачите, водичка йде, циркуляція мимо піска, пісок не трогає.
Коли пройшла циркуляція, треба профільтрувати, ви ставите на фільтрацію. Тобто, от play. Зараз у мене йде фільтрація. А якщо я щось сиплю і хочу, щоб бігом водичка розмішалась, ви все поняли. Циркуляція. Потім це повністю закрито. Вот, це у нас. А, це слив. Це слив води. А от коли у вас часом манометр показує більше давлення, то це свідчить про те, що ваш пісок треба прочистити. Ви включаєте, ось обратна промивка. Ось вона. Ось вона, обратна промивка. Коли ви сюди передвигаєте, вода йде через пісок і всю грязь обратно виливає через цей клапан. Коли ви ці всі дії робите, треба убедитися, що цей клапан у вас не перекритий. Обично його виводять в каналізацію. А як він так стоїть, просто так стоїть, щоб нічого туди не заходило, не залітало, не заповзало, це все діло закривається ось такою от кришкою. Я думаю, для первоначального це все така більш-менш корисна, як то кажуть, корисна інформація. А взагалі, читайте інструкцію, все розписано, все розказано, і у вас все вийде дуже якісно. Чесно скажу, якщо хочете мати класний чистий басейн, це треба цим займатися, треба трошки потратити грошеняток, тому що ось такий насос картриджний, який йде з ним, ну, він не дуже дієвий. Я зараз туди поставив синтепон, набагато краще фільтрує з синтепоном, але йому так, ну, трошки важко. Нема такого напору, нема такої струї, як положено. Зараз покажу, який там фільтр внутрі. І, мабуть, бачили, який тут стоїть картридж. Я напхав туди ось такого синтепону. Отак от. А оцей ободок обмотав женськими колготками, щоб куски волокна синтепона не йшли обратно в басейн. Зараз я витягну цей фільтр саморобний і покажу вам, що він на себе набрав, що він не набрав, <laughs> що він пропустив. Але вбирає досить непогано. Но сама потужність тоді знижається, бо йому тяжко через цей такий плотний слой синтепона пропустити воду. Така жуть. Бачите, ще щось утримує синтепон. Картриджний так би не фільтрував. Якщо є в листах, можна такий брати. Ось так от це все виглядає. Ну, я ж кажу, це на всякий случай ще пригодиться. Но краще взяти пісочний фільтр. Він чудово працює, в ньому багато функцій. Самоочищення, циркуляція, фільтрація, промивка. Все в ньому є. Так, звісно, коштує дорожче. Я брав 4190 гривень.
Як то кажуть, розказав все своїми словами. Є ще спеціальний прибор, який вимірює рівень pH в вашому басейні. Він купляється додатково або є такі самі комплекти, але вони будуть коштувати трошки дорожче за цього, що в цьому наборі є прибор, який вимірює pH води. Зазвичай pH води він більший, аніж потрібен в свіжонабраній воді. Я, чесно скажучи, на ось цей басейн 150 грам взяв ось цього засобу. Він йде в мелких гранулах, розмішується з водою, быстро розчиняється і наливається по периметру в басейн, і тоді включається циркуляція на півгодини. І там протягом 6 годин якби не треба, не можна користуватись водою. А після першої дії йде шокова обробка, включається фільтрація. Тут от ззаді все у них написано, все написано. Ось зараз прочитаю вам. Спосіб застосування. Препарат рекомендовано виконувати увечері. Період використання препарату необхідно провести вимірювальне pH води. Ну, це після pH його треба сипати, коли ви вже якби урівняли рівень. І йде одна таблетка на 2-3 куба води. От я закинув 3 таблетки. Увімкніть фільтрацію від 6 до 8 годин і протягом 10-12 годин, ну, типа, не рекомендується купатися в воді. Після шокової обробки ось це наливав. Воно йде в жидкому. Тут теж все написано, все розказано. В общем, ребята, кому цікаво, то й багато інформації ще додатково знайде для себе. Я що хочу цим відео показати? Що є нюанси, які нам не показують. Допустим, от я не знав, що якщо пісок сипеш, треба включати промивку, не сразу направлять в басейн. Цьому ніде нічого не розказали. Так що будьте уважні, читайте везде інструкцію, і все буде добре. Якщо хочете купатися в чистій воді, дотримуйтесь цих всіх правил, все буде добре. Вода не пахне, вода не цвіте, вода не слизька, все чудово. А ще робив підсвітку. Я думаю, якщо кому цікаво, зайдете, знайдете, як це все робилось. Всім дякую, хто додивився. Всім добра, всім гарного дня, бережіть себе. Всім добра.